Hi there, everyone! З вами English_with_egune, і сьогодні ми поговоримо з вами про Past Perfect. Past Perfect або минулий доконаний час використовується в двох основних випадках. Перший — це коли дія завершилась до певного часу в минулому, і другий — це коли є видимий результат в минулому. Тож давайте приступимо до структури та розберемося, як користуватися даним часом. В стверджуваних реченнях до займенників I, you, we, they, he, she, it додається had, потім третя форма дієслова. І якщо в нас немає в колонці неправильних слів нашого дієслова, ми додаємо закінчення ed. Третю форму дієслова ми дивимося в колонці неправильних дієслів, в колонці past participle. Тож давайте приступимо до прикладу. He was happy. He had won lottery. Він був щасливий, він виграв лотерею. Тобто, дивіться, дія почалася. Він був щасливий чого? Тому що він виграв лотерею. Тобто був видимий результат в минулому. Він виграв що? Виграв лотерею. В заперечних реченнях до займенників I, you, we, they, he, she, it ми додаємо had not або hadn't плюс третя форма дієслова або перша форма плюс ed. All people were happy because they had celebrated New Year. Всі люди були щасливі, тому що вони святкували Новий рік. Вони святкували Новий рік, поэтому були щасливі. Результат щасливі, бо вони святкували. Виразили had, celebrate у нас правильне дієслово, додали закінчення ed. В запитальних реченнях ми had виносимо наперед. Потім у нас ідуть I, you, we, they, he, she, it. Потім у нас іде третя форма, ed і знак питання. Наприклад, had she cooked when I came? Вона готувала, коли я прийшов. Бачите, had she cooked, тобто вона готувала, був результат, і коли я прийшов. Тут ми використали past simple, бо якщо у нас іде дві дії в минулому, і ми перша дія, яка закінчиться, використовуємо past perfect. Для закріплення матеріалу хотів би вам задати, перекласти наступні речення. Я спав, коли вона приїхала. Це перше речення. Ми були злі, бо зламався телевізор. Це друге речення. І третє — це нам було погано після того, як ми з'їли борщ.